34 країни світу підтримали консолідовану позицію України щодо неможливості і заборони допуску російських і білоруських спортсменів до міжнародних змагань і тим більше Олімпійських ігор. Така консолідована позиція вплинула, очевидно, і на Міжнародний олімпійський комітет, який на днях присвятив заяву роковинам вторгнення Російської Федерації на нашу територію, де війну назвав війною, вторгнення назвав вторгненням і наголосив на тому, що санкції проти російських і білоруських спортсменів залишаються чинними. Але це не означає, що завтра у МОК не будуть шукати способів повернути російський і білоруський спорт під нейтральними прапорами, оскільки в цій самій заяві прозвучали фрази, що ми маємо багато прикладів, коли на Олімпіаді виступають ворогуючі між собою країни, зокрема назвавши Північну і Південну Корею, і начебто нічого страшного, підводячи до такого висновку, що якщо і російські, і білоруські спортсмени будуть виступати під нейтральними прапорами, нічого в цьому страшного немає. Це означає, що боротьба наша продовжується і на спортивному напрямку санкції мають залишитися чинними. Принаймні Україна буде і в подальшому консолідувати позицію цивілізованого світу, і я переконаний в тому, що кількість країн, які жорстко займуть позицію проти повернення росіян до цивілізованого світу, стане більше. Я впевнений в тому, що ми не побачимо ситуації, коли наші спортсмени змушені будуть бойкотувати Олімпійські ігри, в той час як представники країни-агресора будуть з меншою конкуренцією здобувати медалі. Ми цього постараємося не допустити.